Доброго дня, любі друзі! Я рада вас вітати на каналі Пробуджена свідомість. Сьогодні ми поговоримо з вами, як по зовнішності ми можемо зчитувати інформацію про людину. І використовувати будемо як традиційні методи, наукові, це фізіогноміка та ен ел пі, так і нетрадиційну систему, чакральну. Я психолог-практик, але в той же час цікавлюся і таким всім тонким, ефірним, багато років практикую йогу. На моєму каналі я розповідаю все, що базується на моїх власних знаннях та досвіді. Що ж таке фізіогноміка? Фізіогноміка – це наука, яка допомагає нам зчитувати з зовнішності певну інформацію про характер або темперамент людини. ен ел пі – це у нас вербальні та невербальні техніки, за допомогою яких ми теж можемо зрозуміти, яка перед нами людина і що вона має на думці. І так, як це працює? Працює це дуже ефективно, і це використовується в управлінні, бізнесі, в різних керівництвах, часто у акторській майстерності, мас-медіа і при наймі співробітників. Наприклад, я працювала декілька років як психолог ейч ар, де я наймала співробітників і теж спиралася на певні знання і базу ен ел пі і фізіогноміки. Розповім трохи далі. І також, безумовно, всі ці знання можуть використовуватися як маніпулювання та вплив на вашу свідомість. Як це працює? Є багато технік, розповім декілька з них. Наприклад, техніка називається ілюзія вибору. Коли ви кажете, ти зробиш уроки після школи або увечері, начебто ви даєте вибір, але у будь-якому випадку людина має зробити саме так, як ви хочете. Далі є слова капкани. Ну ти ж розумієш, ну ти ж знаєш. І ви підсвідомо киваєте головою і начебто погоджуєтеся з людиною, і вона продовжує говорити те, що їй хочеться, нав'язує, можливо, те, що вам навіть і не зрозуміло. Далі є техніка рефреймінг, коли ви замінюєте якісь жорсткі слова на нейтральні. Наприклад, ви кажете не війна, а спецоперація. Далі ще є така техніка, яка називається віддзеркалення. Тобто ви повторюєте пози, жести людини, ви підстраюєтеся під схожу інтонацію, і тим самим підсвідомо людина начебто схиляється до вас, до вашої думки і відчуває, що ви схожі, вас щось об'єднує.
Що я хочу сказати? Безумовно, тема цікава і багато є досліджень на цю тему. п'ятдесят п'ять відсотків інформації ми все ж таки сприймаємо через міміку, пози та жести. тридцять вісім відсотків інформації ми сприймаємо через голос та інтонацію. І лише сім відсотків ми сприймаємо через слова. Тому будьте уважні, не лише що ви кажете, а як саме ви транслюєте цю інформацію. І тепер для прикладу я вам розкажу ось про пози. Коли я була у компанії і наймала людей як ейч ар, одне з головних таких моментів, на які я звертала увагу, куди сяде людина при співбесіді і як вона себе буде поводити, яку позу вона займає. Завжди є декілька варіантів, куди сісти. І от якщо людина сідає переді мною, вона встановлює зоровий контакт зі мною, вона має відкриту позу, тобто не схрещені руки, не схрещені ноги, вона не ставить ніякого предмету, бар'єру між нами. І ось вона така відкрита, це свідчить про те, що вона зацікавлена у позиції, вона впевнена в собі і вона дійсно може проявити себе як сумлінний співробітник. Людина, яка обирає де сісти подалі, не створює зоровий контакт, і його поза теж специфічна, ну ось, наприклад, так. Ось так, схрещені руки, так, і кудись дивиться у бік. Тобто це мені одразу транслює те, що людина, ну, може бути не дуже відповідальною на роботі і не дуже то і зацікавлена у цій посаді. Далі, що я хочу сказати, є багато різних стереотипів, наприклад, що якщо людина при розмові торкається носа, це вона каже неправду. Ну, інколи так, інколи ні. Поясню. Буває таке, що дійсно у вас чешеться ніс, тому звертайте увагу, чи дійсно людина чеше цей ніс. І також тут важливо навіть не коли вона доторкається до носа, а взагалі чи є якийсь жест, як начебто закриваючи обличчя. Тобто може вона доторкнутися і до щоки, і начебто покласти руки біля рота, але символізм в тому, що вона хоче закрити те, що каже. І ще звертайте увагу на комплекс, да, не лише на одну позу, а і на жести, і на інтонацію, і на інформацію, яка несе людина. Саме коли у вас є така загальна картина, ви можете чітко сформувати враження і правильні твердження. Далі, що я хочу сказати, є у нас фізіогноміка, це як по зовнішнім якимось е, проявам, тобто по органам тіла, ми можемо зчитувати інформацію. Наприклад, високий лоб говорить про інтелект, великі очі про емпатію, широкі скули про впевненість, інколи навіть прямолінійність.
Довгий нос говорить нам про лідерські якості і про цілеспрямованість. З горбинкою нос теж говорить про таку амбіцію і про лідерство. Якщо очі впалі, це у нас прихована агресія. Маленькі очі – це часто прояв, ну, такої нерозбірливості, я б сказала. Далі, якщо у нас губи пухкі, це чутливість. Вузькі, маленькі губи – це у нас часто холодність або жадібність. Вуха великі говорять про комунікабельність, впевненість в собі. Відтопирені вуха – це у нас про простоту. А якщо щелепа у нас така досить гостра, це може говорити про прояви, ну, такої деспотизму, я б сказала, навіть інколи жорстокості. І навпаки, якщо у нас ось така підборіддя округле, це про організаційні здібності. Більше інформації ви можете знайти в інтернеті, але знову ж таки звертайте увагу на комплекс, на різні частини тіла, не судіть лише по якійсь одній рисі. І далі я, звичайно, з вами поговорю про нетрадиційну теорію, це чакральна система. Наше тіло має основних сім чакр. Що таке чакра? Чакра – це у нас енергетичний вузол. Це така певна ділянка, де проходить поток енергії, і ось саме як він проходить і де, залежить наше фізичне здоров'я, ментальний стан, духовний стан та емоційний. І для того, щоб ви краще зрозуміли, я вам поясню. У нас є сім чакр. Перша чакра – це у нас куприкова, зона нашої стегон, наших стегон. Далі друга чакра – це помаранчева, зона пупка. Третя чакра – це у нас сонячне сплетіння, зона сонячного сплетіння. Четверта – це у нас сердечна чакра, зона серця. П'ята – горлова, зона горла. Шоста – це лобна, у зоні третього ока. І сьома – це у нас корона, тім'яна, ось череп. Також всі, ці сім чакр можна розбити і на обличчя. Перша, друга, третя ніс, четверта очі, п'ята брови, шоста лоб і сьома – це у нас череп. І ось давайте я вам розповім також, як можна трактувати по зовнішності, але з точки зору чакри, про характер та певні особливості людини. Перша чакра червона – це у нас Будуть виражені крупні ноги, крупні стегна і якісь великі або пухкі губи. Говорить про смак людини, про велике таке важливість насолоди. І проявлятися у професіях акторських, можливо, дослідницьких, борці також. Далі, друга чакра помаранчева, це у нас зона пупочна, і говорить, транслює нам, що людина впевнена в собі і досить рішуча. Виявляється у животі, у міцних руках і ось у підборідді. Часто це можуть бути бізнесмени, фінансисти, можливо, бухгалтери. Ось так. Третя чакра – це сонячне сплетіння, жовта, і вона у нас проявляється у носі або у нашій а, такій ширині ребер. І говорить про лідерство, про до прагнення до знань. Часто можуть бути воєнні, політики, дипломати. Зверніть увагу, дуже часто у воєнних така широка грудна клітина. Четверта чакра – це у нас сердечна, виражається в очах або грудях. Це у нас люди емпатичні, чутливі, часто проявляють піклування та любов. І у професіях це може виділятися через вихователей, медперсонала, лікарів, психологів. П'ята чакра – горлова, голуба, це наші плечі, шия і брова. Вона говорить про самовираження. Часто професії, де люди працюють голосом. Це у нас можуть бути і співаки, і диктори, і журналісти. Шоста чакра – це лобна, зона третього ока, синя. І вона у нас виділяється або в якомусь нестандартному лобі, можливо, більш крупний або плоский. І обличчя воно ось таке трикутником вгору, тобто верхня частина ширша набагато, ніж нижча. І це говорить про творчі здібності. Часто професії письменників, музикантів, художників. Сьома чакра – тім'яна, коронна, інколи ще називають її компас. І це у нас про зв'язок з духовним, з вищим я, розвинутою інтуїцією, надздібностями. Проявляється у такій витягнутій формі черепа або взагалі у витягнутій формі тіла, такі стрункі люди. Наприклад, давайте візьмемо йогів. Згадайте будь-якого йога, ось вони всі ось такі за структурою своєї зовнішності тіла і череп.
Що я ще хочу вам сказати? Безумовно, треба ще дивитися на те, де ця енергія у нас концентрується, а інколи навіть така гіперболізована, перебільшена, гіпертрофована. Це, наприклад, живіт, да, або підборіддя. Говорить про те, що у нас друга або перша чакра занадто проявлені. І, безумовно, це, можливо, треба навіть нам зробити певні висновки, да, більше рухатися і не так концентрувати свою увагу на насолодах. Далі, якщо ми звернемо увагу на ті органи тіла або частини тіла, які не так розвинуті добре, або інколи навіть приховані, це теж інформація. Якщо людина сутулиться, начебто закриває свою четверту чакру, тобто вона не хоче проявляти себе, свою любов, піклування, та, як наче ховається. Або людина, яка ховає очі, завжди їх опускає вниз. Це самовираження, так? Треба теж звернути на це увагу. Що я хочу сказати? Інформації багато, але робіть е, такі от основні три висновка, три поради. В першу чергу, коли перед вами людина, звертайте увагу на те, що перше вам впадає в очі, да, який орган виділяється. Це вам підказочка номер один. Да, що це буде означати? Підказочка номер два – це якась нестандартна форма. Теж, який орган нестандартний, яка, да, зона, яка чакра, теж вам підкажуть про характеристику людини. І третє – це де знаходиться, можливо, у людини родимка або родиме п'ятно. Там теж будуть скриватися певні інформації для вас і певні характеристики. Також це, можливо, буде вказувати на ваші здібності або таланти. Тобто те, що проявлене на вас, це і вказівник того, що у вас є, да, ваші надбання. Або інколи те, що приховане, те, що от ми начебто недорозвинули, треба опрацювати і розвинути. Ось такі цікаві спостереження, цікаві знання. Подумайте і проаналізуйте свою зовнішність, своїх знайомих і друзів і поділіться своїми враженнями у коментарях. Дякую за перегляд. Я вам всім бажаю добра!